Політична партія «Українське об'єднання патріотів — УКРОП» має оновлений демократичний статут. Його ухвалили на з'їзді представників політсили, який відбувся в столиці. Консолідація суспільства довкола національної ідеї на засадах загальнолюдських цінностей відповідно до Декларації прав людини. Таку пропозицію Івано-Франківської обласної організації партії озвучив Тарас Парфан. Делегати підтримали.
Ми приймаємо участь у з'їзді, який дає можливість сформувати партію на інших засадах, ніж будувалися партії до цього часу. Тобто партія не лідерського типу, партія, яка об'єднується навколо ідеї, партія, яка, напевно, в Україні буде мати перспективу, тому що ті партії, що будувалися тільки навколо прізвищ, вони потихеньку відходять. А вся світова історія, історія партійного будівництва в світі і в Європі, в першу чергу, вона побудована на партіях ідейних, партіях, які об'єднуються навколо конкретної ідеї.
Самоідентифікація народу, своя історія, українські традиції та мова – ось що, кажуть партійці, має бути стрижнем сильної, заможної та правової держави. Оновлений статут партії передбачає соціальні ліфти, механізми запобігання узурпації влади та процедуру внутрішньопартійних праймеріз, що дозволить будувати партію за принципом знизу вгору. За основу розробники взяли статути масових партій Німеччини, Франції, Швеції та Бельгії.
Звичайно, що ми покладаємо великі сподівання на демократичну розбудову УКРОПу, українських об'єднання патріотів, тому що до сьогоднішнього дня ми в інших партіях не бачимо такої ідейної складової, як почав напрацьовувати УКРОП.
Делегати також проголосували за нову процедуру обрання голови партії. Відтепер свого кандидата на відповідну посаду зможе пропонувати будь-яка обласна організація партії. Крім того, право очолити політсилу отримали й самовисуванці. Це може бути громадянин України від 35 років, з вищою освітою, з досвідом державної, політичної або громадської роботи, який вільно володіє державною мовою та є членом партії. За достойного кандидата делегати голосуватимуть на наступному 10-му з'їзді.